Ну, а це вже сушений. Ось, бачимо. Перерізаний був. Оп. Ось такий він виходить. Ну, він коли сушиться, ну, трошки міняє відтінок, ну, не залишається геть білим, а робиться таким трошки жовтуватим.
Всім привіт! Це у нас нове відео в новому році. Вже у нас 2025 рік. Ну і перш за все хочу подякувати всім, хто підписався на мій канал, так як вже канал набрав 1000 підписників. Ну і це такий основний бар'єр, який вже подолано. І, ну, дякую всім, хто підписався. Кому цікаво дивитися, переглядати відео, так як відео на різну тематику. Хоча б я сам по професії столяр, але життя так складається, що не тільки столяркою займаємось. Є багато різних речей, тих, які ми робимо. Ну а сьогодні я вирішив записати відео, ну і поговорити трошки на тему про часник, як його переробити можна. Особливо це для тих, ну, в кого є там в залишках якась маленька частина часничку. Ну, це, ну, дуже актуально, щоб його зберегти. Щоб його зберегти, щоб він ну, до весни він зазвичай портиться, так, щоб він залишився не тільки до весни, а до нового врожаю. Тут біля мене баночка така стоїть. Така гарна декоративна баночка. Я думаю, кожен таку має або похожого плану. <clears throat> Ну і це в нас ця баночка заповнена сушеним часником. І цьому часникові вже більше як місяць він у цій банці зберігається. Це перший часник, який ми його висушили. О, і він вже зберігається. Я давно не відкривав. От сьогодні, перед тим як записувати відео, відкрив, ну, такий досить гострий аромат часнику. О, і він, ну, гарно зберігається. О, то в цьому році ми попробували його так, в такому плані переробити, висушити. Бо в минулих роках у нас, ну, залишався часник, і ми так його в ящиках там зберігали. О, ну, а весною викидався він, бо він зісихався зовсім. Якусь частину ми брали В морозиловку, чистили, в морозильну камеру клали. Ну, але це не то. А вже от в цьому році попробували, висушили. <clears throat> Це, ну, так, дуже гарно. Це так, ну, це таке, як отако порізати, висушити для себе. Бо там, якщо там 5 кілограм, десь по вечорах сісти, почистити, ну, нарізати, висушити можна як і в духовці, так і, ну, багато де там в сушці. О. Ну, а ми ще в цьому році у нас так вийшло, що ми посіяли, багато чеснику посадили, так скажу. Не заплановано ми багато, як для себе, то ми багато посадили. О, не по планах трошки. І залишилось дуже багато роздільного зубця. Я навіть не пам'ятаю, скільки сіток. О, ну так багато його вийшло, і так склалося, що в нашому регіоні він нікому не потрібний. І ми собі думаємо, ну що з ним зробити? Просто висипати на двір, ну якось шкода трошки. То вирішили попробувати його почистити, ну і висушити. Зразу скажу, що, ну, це така праця нелегка, і вона, якщо <clears throat> для реалізації великих, ну, великих об'ємах, ну, то воно тяжко, ну і воно не оправдовує себе, бо, ну, дуже багато треба роботи ручної. О, хоча б ми його як чистили, він чиститься, ну, так швидко, десь там по вечорах начистили там трошки, кілограм-два. О, але от саме основне, саме більша проблема, я замітив, що його порізати. Якщо брати вручну ножом різати, я так перевіряв, то 2 кілограми потрібно різати одну годину. Ну, це вже таке питання, <laughs> наскільки він виходить рентабельний. О, ну, собі я так роздумував, якби він гарно продавався, ну, то, можливо, можна, ну, автоматизовувати якусь там машинку для чистення, щоб чистила, шелуху ту всю здирала. Ну і таку машинку, щоб слайми різала. Бо пробував на блендері, не на блендері, а на такому комбайні кухонному на такі шматочки різати. Ріже гарно, але сушити погано. Так дуже погано сушити, він так не добре сушиться. А вже от шматочками і такими слаймами дуже гарно сохне. То ось такі ось в нас справи. Ну, ми в цьому році його трошки насушили і Зараз таке задаюсь таким питанням, як його реалізувати. Він у нас таких, ну, такими шматочками. Дружина досить часто бере декілька шматочків таких, кидає там їжу, ну, дуже гарний аромат. Відомий блогер також сушив, ну і він згадував таку цікаву річ, на яку я так, ну, звернув увагу, що китайський часник, ну, наприклад, йому потрібно 200 грам китайського часнику, а наш часник потрібно 100 грам. І от така от різниця, що, ну, наш часник такий сильніший по смакових якостях. Ну і виходить, якщо навіть купляти собі там, в їжу використовувати, також вигідніше, бо його менше треба давати, ну його надовше буде. То ось такі о справи з нашим часничком. Ну а ми відкриваємо, як сказати, відкриваємо сезон продаж. Будемо пробувати якось його продавати. Ще не, ну, в соціальні мережі ніякі не викладали. Думаю, перше зроблю таке відео, ну і вже буде, певно, в заголовку, що будемо продавати сухий сушений часник, домашній сушений часник. Можливо, хтось бажає, будемо, я так думаю, його і від 100 грам, якщо потрібно. Ну і там по скільки грам, по скільки хто схоче, точніше, от від 100 грам відштовхуватись, я так думаю. Тож, хто бажає гарний такий домашній сушений часник, замовляйте. Ми будемо відкриті для реалізації.
Залишку. Роздільний зубець. Як садили часник. Такий дрібненький, ну і роздільно ми його розкладали, його трошки назбиралося. Ось. Камера передає, гарно вже яке коріння. Час пройшло.
І